Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 найпопулярніших автомобільних акумуляторів, які найчастіше автомобілісти купують у нас в магазині. І на п'ятому місці у нас розташувався акумулятор від компанії VolThor. І, до речі, це ще й один з найдешевших акумуляторів в даному топі. На мій погляд, одна з найнедооціненіших компаній по виробництву автомобільних акумуляторів. Ми тестували декілька акумуляторів даного виробника, і всі вони демонструють дуже хороші характеристики пускового струму навіть після тижневої заморозки при температурі мінус 20. Раніше, ще декілька років тому, люди дивились на ці акумулятори зі скептицизмом, а ось минув час і вже акумулятори від цього виробника входять в топ-5 найпопулярніших батарей для автомобілів. Акумулятор досить стандартний, виготовлений в Європі за технологією кальцій-кальцій. В принципі, тут немає ніяких таких технологічних особливостей ні в будові акумулятора, ні в будові корпуса. Він просто виготовлений з якісних матеріалів на якісному обладнанні з дотриманням всіх правил виготовлення акумуляторів, і тому ми отримуємо недорогий, але при цьому якісний і витривалий акумулятор. Акумулятор, як для своїх розмірів, має стандартну ємність 60 Ах і пусковий струм 600 А. Тобто це не батарея з якимись збільшеними можливостями, а просто нормальний стандартний витривалий акумулятор. Четверте місце, і тут у нас розташувався вітчизняний акумулятор WESTA. Батареї даного виробника користуються великим попитом серед українських автомобілістів, адже тут в модельному ряді можна знайти батареї на будь-який смак і будь-який гаманець. Більш того, всі акумулятори цього виробника, які ми тестували, демонструють дуже непогані характеристики, які прямо пропорціонально відповідають їх вартості. І навіть після заморозки такі акумулятори видають нормальні характеристики, за якими вони можуть спокійно конкурувати з більш відомими брендами, виготовленими в Європі. Конкретно цей акумулятор, як і попередній, має стандартну ємність 60 Ах і також стандартний пусковий струм 600 А. Батарея виготовлена за технологією кальцій-кальцій. Це знову ж таки одна з найпопулярніших технологій по виготовленню акумуляторів, яка якраз забезпечує нам хорошу якість і тривалий термін експлуатації. Будь-які додаткові елементи в зовнішній будові цього акумулятора повністю відсутні, тобто немає тут якогось вічка, через яке можна побачити там щільність електроліта тощо. Все досить просто, надійно, зрозуміло. Третє місце, і тут на нас чекає акумулятор від відомого і поважного бренду Bosch. І це не просто Bosch, це Bosch S5 серії. Тобто є S4 серія з стандартними характеристиками, а S5 серія вже йде як покращений акумулятор. До речі, цей акумулятор в даному топі буде ще й найдорожчим. Він має пусковий струм 610 А, а ємність його складає 63 Ах, тобто трішки більше, ніж стандартний акумулятор. В принципі, в цьому є сенс, якщо ви хочете більше потужності, більше запасу по терміну експлуатації для свого автомобіля, можна сміливо обирати акумулятор трішки більшої ємності і більшого пускового струму. Від цього нічого не згорить, нічого не буде недозаряджатись, все буде нормально працювати, тільки краще і довше. Акумулятор виготовлений за фірмовою технологією з додаванням срібла. Знову ж таки, тут немає ніяких зовнішніх додаткових елементів. Конструкція стандартна, проста, зрозуміла, і всі тут фокуси в нас якраз полягають в використанні якісних матеріалів, використанні срібла, ну і також, звісно, тут має місце фірмова технологія виготовлення пластин PowerFrame. Ось це все вкупі разом з назвою Bosch дає перевагу цьому акумулятору, і саме тому, я думаю, він знаходиться на третьому місці. На другому місці, абсолютно заслужено, на мій погляд, у нас розташувався акумулятор від компанії EXIDE. Якщо хтось не знає, EXIDE – це взагалі дуже така велетенська корпорація, яка володіє як мінімум десятком різних акумуляторних брендів і, окрім цього, виготовляє ще й додаткове обладнання, наприклад, зарядні пристрої тощо. Конкретно цей акумулятор має одноіменну назву з корпорацією. Це акумулятор лінійки преміум, його ємність 61 Ах, пусковий струм 600 ампер. Батарея має цілу купу додаткових технологій, вона виготовляється з застосуванням карбону, також батарея швидше заряджається, наприклад, ніж інші акумулятори через використання певних технологій. Тут посилені решітки тощо. Тобто батарея, в принципі, виготовлена по сучасним технологіям, і саме тому акумулятори від EXIDE користуються досить високою популярністю, і в нас ця батарея знаходиться якраз на другому місці. І нарешті перше місце. Тут на нас чекає акумулятор VARTA. За вибором покупців, за своєю популярністю, даний акумулятор у нас виявився найбажанішим, що особисто мене трішечки дивує. Адже попередній акумулятор EXIDE при аналогічній вартості пропонує нам більше технологій і вищий пусковий струм. Але чомусь автомобілісти віддають перевагу саме акумуляторам VARTA. Дана батарея є оновленою лінійкою Blue Dynamic, і навіть інколи ви ще зможете зустріти на деяких сайтах їх під назвою Blue Dynamic, але ми вже бачимо, що називається цей акумулятор тепер Dynamic SLI. Хтось може подумати, що SLI – це якась нова технологія виготовлення акумуляторів тощо, але насправді це абревіатура, яка означає Starting, Lighting, Ignition, тобто старт, освітлення і запуск. Це свідчить про те, що даний акумулятор придатний для запуску двигуна, забезпечення освітлення в автомобілі і для підтримки стабільної роботи системи запалення. Тобто акумулятор виконує всі свої стандартні функції, просто маркетологи компанії VARTA вирішили це зазначити ось такою величезною, незрозумілою абревіатурою. Можливо, це якимось чином має зробити акумулятор більш привабливішим до придбання тощо. Цікаво, що характеристики цієї батареї також найпростіші серед всіх, які ми щойно бачили. Тут в нас ємність стандартна 60 Ах, але при цьому пусковий струм всього-навсього 540 А. Акумулятори, які ми бачили до цього, котрі зайняли там 5, 4, 3, 2 місце, мають ємність від 60 до 63 Ах і пусковий струм від 600 до 610 А. Тут же в нас ємність 60 Ах, а пусковий струм найменший. При цьому даний акумулятор ще й не можна назвати якимось найпривабливішим по ціні. Але тим паче, чомусь українські автомобілісти віддають перевагу саме акумуляторам VARTA. І тому цей акумулятор в нас сьогодні по популярності опинився на першому місці. Окрім власних вподобань наших клієнтів-автомобілістів, до даного топу хотілося б додати ще деяку інформацію, яку ми зібрали особисто під час тестування і контрольних замірів акумуляторів після їх тижневої заморозки при температурі мінус 20. Наприклад, акумулятор VolThor Ultra. Ми його тестували дуже давно, і тоді даний акумулятор мав заявлений виробником пусковий струм 550 А. Але по факту після зарядки батарея видала 600 А, тобто більше, ніж заявляв виробник. І сьогодні виробник вже на етикетці акумулятора змінив заявлений струм з 550 на 600 А. Після тижневої заморозки цей акумулятор видав 425 А пускового струму. Тобто акумулятор тиждень пробув в морозильній камері при температурі мінус 20 і все одно видав нормальний струм, який здатний забезпечити запуск двигуна. Далі у нас йде акумулятор WESTA. Тут найнезручніша ситуація, тому що тестували ми акумулятор ємністю 64 Ах, а в топ у нас потрапив акумулятор ємністю 60 Ах. Ну, просто на той момент не було 60-ки в наявності, тому взяли акумулятор трішки більшого розміру. Ну, як ми бачимо, при ємності 64 Ах акумулятор у нас після заморозки видав пусковий струм 475 ампер. Звісно, при меншій ємності і меншому пусковому струмі даний акумулятор також ось цю характеристику зменшить приблизно десь до 435 ампер, що ставить його на один рівень з Bosch S5. Але тут є цікаве спостереження. Наприклад, Bosch S5, який у нас зайняв третє місце, має Ємність 63 Ах і пусковий струм 610 А. При цьому після заморозки він видає 435 А пускового струму. А Веста, яка має 64 Ах ємності, після тижневої заморозки видає 475 А пускового струму. Тобто нібито 64-та Веста на 1 А має більшу ємність, ніж S5 Bosch, але при цьому видає на 40 А більше струму. Тому тут ми, в принципі, десь можемо навіть і порівнювати Весту і Bosch. Далі друге місце у нас йде акумулятор EXIDE. Він після заморозки видав у нас 455 ампер пускового струму. І серед ось всіх акумуляторів в даному топі, які мають ємність 60 ампер годин, це найвищий показник. Ну і нарешті акумулятор, який зайняв перше місце. Зараз ця батарея називається SLI VARTA, а раніше була VARTA Blue Dynamic. Ну, ми саме тестували Blue Dynamic. І Blue Dynamic у нас після заморозки видає 435 ампер пускового струму. Тобто, якщо ми порівняємо між собою показники пускового струму після заморозки всіх п'яти акумуляторів, ми побачимо, що їх пусковий струм дуже близький один до одного. Різниця складає буквально там якихось 10-20 ампер, що можна списати на похибку, адже ми тести проводимо все ж таки в нелабораторних умовах. Відповідно, всі 5 акумуляторів в цьому топі мають плюс-мінус однакові характеристики, але при цьому трішки різну вартість, на що також потрібно зважати, обираючи той чи інший акумулятор. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!